Це тут три рулони у нас друг в друга. І отак ми повезли. Бачите? Що це він співає у вас?
Розмовляй.
Да?
Розповідає, як йому складно у житті.
Ану, ану.
Так, каже, як тобі погано живеться.
О, співає. А моя ожила, вона щось з'їла сьогодні. Як звати його?
Мене Людмила.
Ні, його.
Його Бані.
Бані?
Бані. Ну, це сусідський пес прибився.
Баня. Ага. Так, отак, бачите, як воно все гарненько. Такими зав'язуємо шнурами. Ну, саме прикольне, це як Боря, да, у нас грузиться. 22 штуки. 22 теплиці. В Ріно, в нього зараз цей Мерс такий спринтер, десь 2 тисячі, 2 тони десь. І отак він їде, Волинь, Львів, і отак робить установки по дорозі. То ми ріжемо оцей полікарбонат, ми ріжемо на кусочки тоді, щоб більше в машину влізло. Ми до побачення. Дуже раді були побувати у ваших чудових місцях. Я так люблю оце їздити. Отак їдеш і до всіх заїжджаєш. Ми так їдемо на Харків, отак їдемо. Теж по дорозі завозимо, так з кимось знайомишся. Отак дуже класно бачити щасливих людей, клієнтів, які наші теплички. А саме класне це після установки. От там вже люди щасливі.
Встановимо, покажемо, розповімо на сайті
Да. <laughs> Давайте мені, да, цей відео.
відеозвіт.
Давайте.
Домов.
Тік-ток щось викладайте. Давайте я сам змонтую. Ви мені отак не знімайте все підряд, що погане я не буду ставити.
Правильно, правильно, ми тільки.
Да? Давайте. Все, дякую. До побачення.
Дякуємо вам.
Можете блог вести, як ви вирощуєте. Я на каналі хочу робити такі розділи наших клієнтів, які щось там викладають, відосики, типу TikTok. Воно популярно буде, так що чекаю.
Добре, дякую, ми зробимо.
Давайте, все, па-па.
До зустрічі.
Ну все, собачки, давайте по місцям, по місцям. Бігом. На место, бігом на свою, бачите?
І
В неї, бачите, як вона їздить? Та в мене ще їх купа, я їх не беру, бо нема місця.
Її місце.
В мене ще чихуа, в мене ще ці. Коротше, мопси, там їх куча, я вже забув де хто. Ну все, ми поїхали, папа. Все, Земфірка, їдемо. Давай, давай до себе, бігом. От, і їдемо ми на Вінницю. Папа. Їдемо ми на Вінницю. По таким дачам. От таке в нас життя пригодами. І от їдемо ми на наступну тепличку в Пряжів. Теж Житомирський район. Тут 24 кілометри. І це так по дорозі на Вінницю ми їдемо. Це місто Герой Житомир. А от в'їхали ми в Пряжів. Пишіть в коментарях, хто з Пряжева. Житомирський район. Веземо ще одну тепличку сюди. І на канал підписуйтесь, не забувайте, будь ласка. Двостворчаті двері, висота 2,05. Це ваша тепличка. Ми так завозимо по дорозі теплички, тому довго.
То це ви не одну вже,
Перед вами тільки що заїжджали, як воно? Як ти пам'ятаєш, як називається перед Житомиром? А, в Іванів заїжджали. Вигрузили, і це зараз ще дві їдемо. В Вінницю веземо.
а то там іще й машини.
Три даже. Ні, отут у нас ще, крім вашої, ще тут три теплиці. Ого! Оце 3,5 ширина, така нормальна. Двері двостворчаті тут. Ото 4-метрові у нас.